Вітаю, шановні! Перш за все хочу подякувати за активність. Всім дякую. Саме це примусило мене напружити сраку і взятись за створення цього відеоматеріалу. Сьогодні ми проговоримо про таку штуку, як лор, тобто історію, тобто піднігтьовий бруд серії ігор «Скручені древні скрутки». Всі ми знаємо, а хто не знає, я нагадаю, що у всесвіті The Elder Scrolls існує 10 ігрових рас. Кожна раса має своє коріння в одній з провінцій Тамріеля. Данмери в Морошинді, норди в Скуримі, оркіяни разом з бретонцями ділять Хайрок, редгарди в Хаммерфелі, імперці в Керуділі, аргонці в Блекмарші, у Ельсвері коти, на Саммерсеті високі ельфи-ненацисти і у Валенвуді bosmer. Тож, сьогодні ми поговоримо саме про них, bosmer, або як їх іще називають, лісових ельфів. В іграх скрутків це є найнижча, маю на увазі в сантиметрах, раса серед усіх. Вони вправно володіють луками і є дуже спритними та швидкими. Їхня провінція Валенвуд – це непроглядні хащі з ходячими блукаючими деревами. Густі ліси, посеред яких розташовані міста цих ельфів, розділені кланами. Вони прикрашають своє тіло так, щоб воно нагадувало лісове оточення, через це багато хто вважає їх варварами. Bosmer живуть у 2-3 рази довше за людей. 200-річний bosmer буде старим, а 300-річний – пристаркуватою скумбрією максимального рівня. До речі, доволі інтересна інформація. 12 вважається середньою кількістю дітей у родині bosmerів, і як наслідок вони чисельно переважають усіх інших мерів в Тамріелі. Ото понарожають оце, а потім діти бігають по лісах голі, босі, брудні, голодні.
Діан, це в тебе дівчинка?
Да.
Чого вона така грязна?
От чому bosmer в джунглях і всяких чагарниках живуть. Могли б квартиру в імперському місті купити, але зручніше ж випустити дітей в ліс шукати черв'ячків на обід. Така от цікава культура. Взагалі bosmer дуже споріднені з природою. Усіх їх пов'язує Зелений пакт, згідно з яким не можна наносити шкоди флорі лісам Валенвуду. Щоб зберегти рослини лісів, ці ельфи займаються релігійним канібалізмом, і основними ресурсами для виживання є або вже мертві рослини, або тварини. Тому лісові ельфи є крутими лучниками, мисливцями і бандитами, а також трохи двинутими на голову в очах більш цивілізованих рас. Історія виникнення. Пам'ятаєте альдмерів? Високі ельфи-ненацисти, що живуть на Саммерсеті? Так от, вони вважаються головними папашками, ельфами, які схожі до класичних фентезійних ельфів Толкіна. Високі, благородні, розумні, красиві, прототип древніх укрів. Так от, Це вони першими заселили древні ліси Валенвуду, або, як ще кажуть, Грін, тобто зелений, великий валенвудський ліс. Проте він був настільки густо заселений всякими несоціальними тваринками, так би мовити, що вони не змогли приборкати їх, тому довелось адаптуватись, щоб стати хижаками, а не здобиччю. В одній з версій було написано, що саме від них, себто альтмерських переселенців, з'явились перші bosmer. В іншій же сказано, що bosmer раніше були безформними створіннями узе, або змінювачами, що весь час змінювали свою форму. Потім головне божество bosmer, дух Іфре, взамін на виконання Зеленого пакту, про який я говорив раніше, надав їм можливість залишатись в одній формі, в якій ми звикли їх бачити. Ті, що були не згодні з такими обмеженнями, були вбитими вірними Іфре bosmer і вигнаними в чистилище, звідки ніяк не могли взаємодіяти з навколишнім світом. Як бачите, демократія в древньому Валенвуді була як зараз на Росії, а ті ж переселенці Альдмери просто асимілювались з босмерським народом. Але, як то кажуть,
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
тому перейдемо до такої цікавої теми, як культура bosmer. Зелений пакт дуже вплинув на босмерську творчість. Їхні стіни часто прикрашені черепами та кістками, що змушує їхніх архітекторів постійно покращувати якість своєї роботи. У дуплах дерев і в місцях проживання вони розтягують шкури тварин на каркасах з кісток, щоб утворювати перегородки. Знаєте, я згадую, як ганяв колись в різнокольоровому сироділі в облі, ні про що не думав. Bosmer здавались просто прикольними ельфами, які живуть в лісах. Але зараз, коли читаю оце все, йо-моє, непогано все-таки Кірк Брайт постарався з лором. Сподіваюсь, одного дня ми зможемо насолодитись новою частиною ТЕС, що буде не такою казуальною і простою, як Skyrim. Щоб ми вивчали культуру однієї з рас Тамріелів і наярювали на багатий лор, запихаючи пальці собі в сраку. Особисто я в дату релізу шостої частини відхрещусь від усього святого, кину своє життя, заповзу якусь печеру з ноутом, як Голум, і буду балдіти там місяцями. Ну добре, не про це зараз. Ми говорили про культуру. Так от, окрім таких класичних будинків з кісток і шкур, можна знайти ще й дерев'яні, поблизу річок і узбережжя, де імпортні пиломатеріали легко знайти <clears throat> і дешево купити. Також дерев'яні будинки є в великих містах, таких як Елденрут або Сільвенар, що слугують для розміщення там іноземців. Все ж, багато будинків bosmer розташовані прямо на деревах. Ельфи сплітають гілки дерев разом, щоб утворити стежки і платформи, не завдаючи шкоди деревам. Таким чином, їхні міста і дороги сполучаються сплітаннями гілок, по яких їздять вантажі та люди. Bosmer використовують кістки, смолу та сухожилля різними способами, щоб закріплювати мости.
З будинків на деревах і мостів босмери викидають відходи життєдіяльності і рештки тварин на землю, де це все збирається в якості матеріалів, а що не збирається, поглинається корінням дерев. Так би мовити, доміки з говна... Ой, я вибачаюсь, я хотів сказати екскрементів. Це все видається доволі диким і дивним, але подумайте, наскільки це все екологічно. Ні пластику тобі, ні токсинів всяких в річках, абсолютний ресайклінг, eco-friendly style of life. Моя повага босмерам. Також вони мають таких собі грінспікерсів, українською, напевно, зеленоговоруни, зелені спілкувальники. Коротше, будуть зеруни. Це так звані друїди, що за допомогою ритуалів чи пісень можуть вирощувати цілі села, будинки за кілька днів. Вони виготовлені з дерева, проте живі, тому Зеленого пакту це не порушує. Під землею дерева мають спільну кореневу систему, яка доставляє гарячий сік в будинки босмерів, щоб не змерзли зимою. Блін, от би нам таке, звісно, щоб електрику проводили, ціни б їм не було. І комуналку платити не треба, якщо русня попаде, пішов собі, нову хату виростив поряд. Стиль босмерів в архітектурі можна назвати природно-квітковим. Тому перейдемо до наступної теми. Релігія. Босмери шанують багатьох божеств. Хто не шарить, в імперії офіційною вірою є віра в 9 божеств, враховуючи Талоса, так як його забрали альмери трошки нацисти в подіях в Скайримі, і їх стало 8. Ось вони зліва направо. Проте богів у босмерів трохи більше. Більшість лісових ельфів вважає, що вони пішли від Ауріеля, хоча Іфре, про якого я згадував раніше, вважається їхнім головним божеством. Як і аргонці, і на відміну від данмерів, босмери надають перевагу жити тут і зараз, тому виявляють відносно мало уваги до шляхів минулого. Чисто по приколу нагадаю, що данмери буквально живуть пам'яттю про своїх предків. Серед інших богів босмери шанують Аркея, Ксаркса, Мару, вони вважають її дружиною Ауріеля. Ну а що ви хотіли? Сидіти в лісі без інтернету, то й не таке будеш думати. Також шанують Стендара. Бог праці Зен є босмерським богом оплати натурою. Сильно, нічого не скажеш. Також з некласичних богів вони поклоняються Баандару, шахрайському богу злодіїв і жебраків. Також шанують Хірсіна і найбільшого шахрая Лорхана. Зброя.
Очевидно, босмери не дуже користуються залізною зброєю через Зелений пакт, тож основа їхнього арсеналу – це найкращі в імперії композитні рогові луки. Також виготовляють холодну зброю з кісток, каменю чи обсидіану. Вершиною мистецтва володіння луком є босмерська стрільба, вихоплення та відпускання одним безперервним рухом. Такої майстерності досягають найкращі лучники Джакспурс. А, і ще цікавий факт. Найкращим матеріалом для тетиви босмери вважають каджитську кишку. Харчування. Босмери не їдять нічого з рослинного світу. Фрукти дозволені, лише якщо вони вже впали з дерева, а насіння потрібно пересаджувати, щоб не зіткнутися з гнівом лісу. Таким чином, їхні рецепти, як правило, включають продукти тваринного походження. Ритуальний канібалізм є частиною босмерської культури та вимогою дотримання Зеленого пакту. Вони їдять своїх мертвих і навіть своїх ворогів, дотримуючись мандату на м'ясо. Екологічно, нічого не скажеш. Хоч про босмерів є ще багато, щоб розповісти, проте відео буде надто довге, тому закінчу таким цікавим явищем, як дике полювання. Дике полювання – це риса, вроджена всім босмерам. Її можна викликати колективним ритуалом, який виконується багатьма босмерами. Після нього вони перетворюються на орду диких, страшних звірів, які мчаться кожної секунди, змінюючи свою форму, вбиваючи і пожираючи все на своєму шляху. А коли не залишається жодної цілі, накидаються один на одного в канібальській оргії. Саме такими вони були до того, як Іфре надав їм більш адекватні форми буття. Проте за допомогою ритуалу вони можуть повернутись до свого першоджерела, коли всі вони були безформними узе. Таке перетворення не можна скасувати, і, як я сказав, їхня форма не є статичною, тобто зараз він може бути змією, за мить газом, за мить хвилею крові. Мета дикого полювання різна для кожного окремого полювання, від акту помсти до інструменту війни. В будь-якому випадку босмери не пишаються своїми здібностями і не бажають довго обговорювати полювання. Наостанок хочу згадати таку цікаву традицію, як обряд крадіжки. Це улюблений звичай босмерів, хоча стороннім важко оцінити його. Босмери крадуть один у одного, а після повернення вкраденого вимагають винагороду, відповідну вартості предмета. Такий от ауєшно-екологічний і трошки скажений народ.
До речі, якщо ви любитель Скуриму, хочу порекомендувати мод Imperious Races. Він вносить більшого різноманіття в раси Тамріелю, і, наприклад, якщо ви відігруватимете bosmer, він матиме такі можливості, як Зелений пакт, що дозволить ритуально поїдати трупи, збільшуючи своє здоров'я. Для цікавішого відіграшу можна також відмовитись від рослинної їжі і зривання рослинних інгредієнтів. Також bosmer матиме ефект, коли птах час від часу вказуватиме тварину або ворога, при вполюванні якого ви отримаєте додаткові цінні речі. І непоганий ефект, при якому стояння на місці протягом 4 секунд дозволить вам відчути рухомі цілі в радіусі 350 футів, як в облі з відповідним ефектом. Ну і талант раз на день дається за вполювання 10 тварин, заклик до хижої тварини, щоб та стала союзником. Все це аж ніяк не ламає баланс і дозволяє більшою цікавістю відігравати раси відносно їхньої лорності, не роблячи їх імбою. Тому дякую, що подивились це відео. Пишіть, чи не душний такий формат, пропонуйте теми, а я в свою чергу намагатимусь покращувати якість контенту. Бувайте здорові і не їжте трупи.